Які можуть бути проблеми, якщо ви укладаєте договір з контрагентами і не перевіряєте їх? Умовна ситуація. Ви замовили цукерки, отакі, як ми замовляли собі на підприємство, з логотипом, наприклад. Підписали договір з контрагентом на поставку цих цукерок, а потім ви з'ясовуєте, тільки потім, коли вже отримали ці цукерки або сплатили хоча б за них, що по відношенню до цього контрагента відкрите кримінальне провадження, наприклад, БЕПом, наприклад, по 212 статті. І здавалося б, до чого тут ви? Але це неправда. Ви до чого? Якщо БЕП розслідує кримінальне провадження по відношенню до вашого контрагента, з часом він прийде і до вас і буде перевіряти вашу діяльність в рамках цього кримінального провадження або іншого, або взагалі на вас відкриє. І тому ризики, які ви понесете у зв'язку з кримінальним провадженням, значно перевищують ризики перевірки такого контрагента. Наприклад, ваш юрист, адвокат на підприємстві або фірма юридична, яка вас супроводжує, повинна завжди перевіряти ваших контрагентів. Використовуйте хоча б боти для цього, і ви так упередите ризики. А якщо вам щось не зрозуміло, звертайтеся, і я поясню.